Мотопомпа така нова, М П шістсот, ціна чотири тисячі гривень. Немає карбуратора і магніта. А вона нова, з хранення тут, вихлопна, все нове. В такому стані кран, бистросйому, все на місці. Ще хотів показати от такі сейфи. Е, так, в них е, є проблема. Цей замок треба поміняти, нема ключиків. А електроніка працює. От тут є. Я один розкривав. Е, там все, електромагніт стоїть. Е, е, коротше, можна його настраювати. Є в інтернеті інструкція, як його можна настроїти. Отут є кнопка зброс і для настройки там вона нажимається. Ось такий сейф. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, ось такі цепки є. Е, різними кусками. Товщина звіна шість-сім міліметрів, вісім міліметрів. Є різні. От дивіться. Е, п'ятдесят гривень буде за один метр цепка. Е, куски є різні. два метри, три метри, чотири метри. Ось така конфігурація. Отут маємо ширину один метр стіл. І такі цепки. Є цепки більші, вісімка, десятка. Ці будуть цепки йти сімдесят гривень за кілограм. Кому який кусок треба, ну, підберу. <clears throat> Може, треба комусь такі ще цепки. Це кусочки там до метра, метр, може там пів метра. Ось такі різні. Шрот. Ціна тридцять п'ять гривень за кілограм. Так, щоб все забрати. Ось такі тиски. Треба їх розробляти. Ось такі. Поворотна пластина. Тут крутиться, тут треба розробляти взагалі. Ціна триста гривень. Ручне точило сто гривень. Отакий бур теж сто гривень. Крюк двісті п'ятдесят гривень. Є такий латер, лабораторний автотрансформатор. Так, з ним все добре, але ось тут від, відломана така колодка. Ну, хто електрик, той знає. Це все можна полагодити. п'ятсот п'ятдесят гривень.
Є такі хаби уазиковські, одна штука триста гривень. Ступиця у вас е, не розбита. Отут всі болти, все добре з нею. Е, така ступиця вісімсот гривень. Такі браслети є, порвані, по двісті гривень штука. Цепок там докину метр два, хто хоче поремонтувати. В общем, так, щоб забрати всі. Вилка від мотоцикла. Ручки на місці, тормоза гідравлічні, е, є колодки, супорт. От така вилка. шістсот гривень. Є такий ще тельфер Барнаул. От каретка. Так, крюк, все є. одинадцять тисяч. Ресори до автомобіля «Газель». От задні і передні. Дивіться, виробітка нема. А тут на задніх чуть-чуть є вироботка. Ціна дві тисячі гривень штука. Передня по півтори. Міст Івеко Делі тридцять п'ять десять. Ціна сім тисяч гривень. Є такий тельфер трьохтонний, немає одних роликів, що йдуть на балку. Ціна тисячу гривень. Він працює, крюк в такому стані. Ступиці є від москвича по п'ятсот гривень. Отакі ступиці є із корпусами. Можна приварити до оськи по п'ятсот гривень. Балка є з уазовськими ступицями тисяча двісті гривень. От така балка є з такими ступицями від сівалки вісімсот гривень. Є такі диски по двісті гривень штука. Якщо всі забрати, там буде дешевше. І ступиці такі по триста гривень. Якщо комусь треба, домкрат сто гривень під реставрацію. Дивіться, вашій увазі такий станок для чистки профільної труби. Він все працює, опускає, піднімається від двохсот двадцяти вольт. Е, у такому стані на роликах все працює добре. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Е, такий компресор. От дивіться.
Він качає. Так, тут проблема. Ну, йому треба зробити, думаю, ревізію. Він ще там на пломбах заводських. Е, тут є обратний клапан, е, штуцер до пресостата. Ну, в такому стані. Е, двигун. Двигун не провіряв, не знаю, чи працює, тому що він має таке пошкодження. І нема конденсаторів. І нема крильчатки. Ось стан компресора. Ціна дві тисячі п'ятсот. Стоечка для дрелі. Отака з Т-пазами. Все дуже мощно зроблено. Ціна дві тисячі гривень. Є такий бак. Ось такий бак. Він для накачування, е, ну, для накачування якоїсь рідини, сам не знаю. Кришки нема. У такому стані. чотириста гривень. Є такий ще ящик, сейф. От він має замок, петлі. От такий замочок. Закривається. І зверху ще на нього колодка ставиться. Такий ящик. вісімсот гривень. Такий ящик є. Ціна триста гривень. Є такі мойки по триста гривень. Термос з нержавейки всередині. чотириста гривень. Все тут з ним добре. А є така гойдалка сто п'ятдесят гривень, кому треба. До культиватора є такі колеса залишилися. Колеса, на колеса наварений тут угольник. Якщо треба, щоб був стандарт, можна це просто обрізати по двісті п'ятдесят гривень. Так, до культиватора теж є такі ножі. Цей культиватор я вже розібрав. <clears throat> Тут треба замінювати мотор. На моторі <clears throat> задіри. Якщо когось цікавить, можу продати. Як є, без мотора або з мотором. І такий культиватор в такому стані.
А також є корзинка така, шістсот гривень на колесах. Такі колеса є металічні на підшипниках. Ці колеса чотириста гривень, а тут є нові колеса. З оською, все на підшипниках, крутиться, все з ними добре. Ціна вісімсот гривень. Добрий день, глядачі каналу Спекулянт. Всіх вас вітаю з Новим роком. Хочу вам побажати, всім нам побажати добра, миру, благополуччя в наших сім'ях. Отакий залишився в мене товар. Такі запчастини, які не продалися з попередніх відео. Є деякі нові запчастини. Ну що ж, почнемо. Е, стойка. Стойка під телевізор. У такому стані, поворотна. Дуже мощна. Ціна триста п'ятдесят гривень. Педалька. Педалька на двісті, на п'ятсот вольт. В такому стані. Все добре нажимається, працює. Більша педалька буде у нас триста гривень, а ця буде двісті гривень. Теж на двісті двадцять вольт все працює. Так. Тут є у нас колодки, вісім колодок для їжа і опорник. чотириста гривень. Клуб. Клуб отакий нарізати різьбу в хорошому стані триста гривень. Вентилятор жигульовський триста гривень. Новий вентилятор до Жигуля без корпуса двісті п'ятдесят гривень. Так, вентилятор на двісті двадцять вольт. Тут є все, вилка, підключається, робить шістсот гривень. Ось така е- різець такий токарний. Ну, за різець, кому цікаво, пишіть. Отут нема напайок, напай, напайки треба напаювати нові. За нього пишіть мені, кому цікаво. Така фара. Фара німецька. От з кріпленням. Це до автомобіля, до трактора. Тут навіть є ручка така. двісті п'ятдесят гривень. Гілки обрізати, от такий новий. Такий інструмент. сто п'ятдесят гривень. Ножі товсті.
Так. Є такий нік, лічильник. Ну, кому треба, сто п'ятдесят гривень. Е, залишилося ще пару осьок, там буквально десять штук. Е, підшипник з оською. двісті четвертий підшипник. Отак віддаю. Два підшипники, оська, двісті гривень. Е, є такий насос е, мембранний. Не знаю, з чого він, якусь жидкость перекачувати. двісті гривень, він повністю алюмінієвий. Е, підогрівач. Совєтський підогрівач. От така його характеристика. На двісті двадцять вольт. Це, мабуть, до Жигуля ставилося. триста гривень. Є такі пневмоциліндри. О, зараз характеристики їх такі. За них теж пишіть, кому треба. Будемо домовлятися. На весь товар є, звісно, торг розумний. Так що можна домовлятися. Отакі датчики температури механічні по двісті гривень. Патрон токарний двісті п'ятдесятий. Ну, він зараз замерз. Я його не можу покрутити. Ну, він раніше крутився. тисяча двісті гривень. От такий стан. тисяча двісті гривень. Е, ніж є такий ніж. Якщо комусь треба для чогось, для якихось саморобок, теж пишіть. Фаркоп ГАЗ п'ятдесят три. Так, гайка, він не був у користуванні, новий. вісімсот гривень. Так, є до Жигуля такі запчастини. Е, рульова рейка, є такі наконечники під сухарі можна дотягувати. В общем, ніколи не треба буде замінювати їх. Просто дотягнув на самоділки. А ще є шарові такі. Дуже добре. Це теж, кого цікавить, так разом віддам за хорошою ціною. Е, так, є такий ще залишився інструмент. От, шуруповерт ритм. Е, так, рубанок темп. Е, так, акумуляторний Bosch.
Така дриль. Це все під ремонт, тут нічого, тут не працює. Ось така пилка є. <coughs> Ой, вибачаюсь. Така пилка є. Пилка двісті п'ятдесят гривень. Оця пилка двісті п'ятдесят гривень, а цей інструмент по сто п'ятдесят гривень за штуку. Є такий двигун. Двигун із, так, із генератора Кентавр. Кентавр. Він іде під ремонт. Тут бак. Тут бак відірваний, бак треба замінити. Немає стартера. Двигун крутиться. Мощність двигуна не знаю, от там свічку викрутив. Ну тут все є, карбуратор є, фільтр є, вихлопна, бак, бак, звісно, під заміну. тисяча п'ятсот гривень. Такий кінський плуг є. Тисячу гривень його ціна. У такому стані. Ціленький. Вид ззаді. Такий скутер. дванадцять колеса. Отут є поворотники. В такому стані. Може комусь треба під розбор, можу колеса зняти. Або вилку комусь може треба. Отак, щоб в зборі забрати тисячу двісті гривень. Є такий ящик пластиковий, він йшов на Renault Master, знятий з Renault Master. Так, ключів немає. Личинки можна замінити, можна просто так користуватися. Все механізм, все тут з ним добре. Отам є уплотнитель. Ну, він в нормальному стані, цілий, не поломаний. Отак закрив. І так. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Є така запаска з корейця п'ятсот гривень. Така запаска чотирнадцятка чотириста п'ятдесят гривень. Так, кондиціонери Акіра, внутрішній і зовнішній блок. Кому треба, питайте, пишіть. Так, роздатка така із ГАЗ шістдесят шість, корпус розрізаний. Можна по запчастинах, кому що треба, кажіть. Так, блок є такий із компресора ес о сім а і клапанна кришка.
Е, є такі блочки, тяга шістсот гривень, з Т сто п'ятдесят фаркоп чотириста гривень. Крюк, якщо комусь треба, пишіть. Скоба такелажна. Є такий токарний станок по дереву. Ось тут є два ремні, більший і менший. Е, патрон сотий, все крутиться, все нормально. Підручник є. Центр теж все крутиться. Тут все ходить. Ціна три тисячі гривень. В такому стані. Дивіться, є такий ящик. Він іде із Renault Master. У такому стані. Ручки, все працює. Е, замків нема, личинки треба поміняти. В такому стані. Так, от прийшла зима, снігу нема, але може комусь треба такі санки дитячі. Тут є тормоза. Е, тут просто прикрутити треба. Не знаю, поламалося або що. триста п'ятдесят гривень. І коляску може комусь треба. Вона вже стоїть тут, мішає. Там чисто символічно триста гривень і вона поїде до вас. Така буферна ємність. Вона трохи ржава, але хто рукастий мужик, її приведе до ладу. Дві тисячі гривень. Отут місце зварки. Ой, погано видно. А є такий котел. Нержавійка. От такий стан. Кому треба, пишіть. Будемо домовлятися. От такий стан.